Дорогі друзі, побратими, е, сьогодні прийнято історичне рішення нашою обласною радою, тому що е, такої постанови, е, як ми винесли і як прийняли наші депутати, нема навіть на Західній Україні. Значить, е, керівництво області пообіцяло, що виділить можливість для того, щоб реально допомогти учасникам бойових дій, е, бійцям добровольчих е, підрозділів. З сьогоднішнього дня всі добровольці, які воювали, незалежно в якому підрозділі, мають статус учасників бойових дій на території області. Окрім того, Пока.
Ура!
Окрім того, з сьогоднішнього дня е, обласна рада приймає звернення до Верховної Ради з вимогою визнати бійців е, добровольців учасниками бойових дій на території всієї України.
Слава!
Тобто ми будемо закликати всі обласні ради і Верховну Раду визнати е, цей статус. Тому ще раз вітаю, це величезна перемога. Якщо би не ви всі, в нас би цього не було. Слава Україні!